Чоловіче добрий, коли твоя дружина на тебе ображається, о, я тобі не заздрю. Тобі дуже невигідно, щоб була така ситуація, тому що її енергія, яка насправді велика і може бути життєдайна, буде направлена на, знаєш, тебе змінити, тебе, блін, протерти тобі в очі, розумієш, тебе звинуватити, тебе покарати. Тобто вона це буде робити по-різному. Насправді це дуже не, ну, неправильно. Людина, коли відчуває несправедливість по відношенню до себе і після цього ображається, потім закручується такий процес, що треба цю справедливість восторжествувати. І ви, замість того, щоб ваша пара творила більше грошей, більше здобутки, більше благополуччя, а ви там воюєте один з одним, тому що їй треба справедливість, а тобі треба там ще щось. Давайте творити прекрасне. Ніхто не кращий, ніхто не гірший. В тебе теж є достатньо образ на неї. І виходить, що ви обоє захищаєтеся, нападаєте, безкінечно воюєте, конфліктуєте, чи то явно, чи то приховано. Давайте, я дам вам інструменти, як з цим всім працювати, щоб ви як злагоджена команда працювали, а не воювали.